Так. І так, поїхали. Давайте будемо читати умову. Рома, Андрій. Ну, будь ласка.
А який номер?
223.
Між трьома сховищами розподілили <clears throat> 2474,68 центнера картоплі. У перше сховище помістили <clears throat> 738,74 центнера, у друге на 154,26 центнерів більше, ніж у перше. Скільки центнерів картоплі завезли у третє сховище?
І так, робимо умову. У нас є перше, друге та третє римське. І так, є три сховища. І так, нам сказано, що у перше сховище скільки там помістили?
738,74 центнера.
Центнера. Так, у друге.
Знак питання на 154,26 центнера більше, ніж у перше.
Так. І скільки завезли центнерів у третє сховище, якщо всього?
2474,68 центнера.
Так. Давайте дописуйте умову. Так, ну я тут почну писати розв'язання. Так, ну що, поїхали, так? Ром, давай, яка буде перша дія?
Перша дія 738,74 плюс 154,26.
Угу. І так пишемо 738,74 додати 154, 26. Так, Роману, додавай.
Зараз.
Буде 893 цілі.
Так. І це у нас друге. Так, друга дія у нас яка буде?
703, ой, 2474,68 минус 738,74 и минус 993 целых.
Ну, дивись, можна. Ром, я тебе зрозумів, можна так зробити, але краще все ж таки, тут числа не досить зручні, тому давай ми спочатку знайдемо перше та друге разом. Так, 738,74 додаємо 893.
А, добре. Це буде 1631,74.
Ну так, якщо це розписати, там у стовпчик, то маємо 1631,74 центнера. Це у нас перше і друге. Так, давайте записуйте. Так, яка ще в нас є? Так, ну і ось там тут я напишу третю дію. Так, Вова, ну яка буде третя?
2474,68 мінус 1631,74.
І давай ми це порахуємо разом тут у стовпчик, щоб всі пригадали, як це робиться. Ми сьогодні робили цього достатньо, але все ж таки. Так, Ром, будь ласка. Поїхали. Порозрядно працюємо.
4, 8 мінус 4 – це 4.
Угу.
6 мінус 7 ми не можемо, тому беремо одиничку, і в нас получается 16 минус 7, это у нас будет 9.
Так. Далі.
Далее тут у нас уже 3, а не 4, тому тут будет 2.
Угу.
7 мінус 3 – це в нас 4.
Так.
Від 4 ми не можемо відняти 6, тому беремо одиничку. Тут у нас вже тоді 14 мінус 6 – це в нас 8.
Угу.
І 1 мінус 1 – це 0.
Так, ну і тоді ми отримали
842,94 соті.
центнери. І це у нас третє. Гаразд. Ну і відповідь, будь ласка, не забудьте, що потрібно записати. Що у нас є 842,94 центнера. Це третє сховище. Так, Рома, дякую. Давайте подивимось на наступний номер 224. Так, Тимофій хочу, будь ласка. Значить, у нас перший варіант номер 224. Так, Тимофій, ну подивись, що там потрібно зробити.
Розв'яжіть рівняння х плюс 3, 3,72 дорівнює 8.
Угу. Х плюс 3,72 дорівнює 8. Так, ну давай, як будемо шукати х?
Сейчас, секунду. Ми будемо іскати х 372 відняти 8.
Ну, 8 відняти 3,72. Значить, пам'ятаємо, що це 8,20 відняти 3,72. Так, ну віднімаємо, Тимофій.
Віднімаємо 0 відняти 2 не можемо, беремо у нуля. 9 мінус 2 буде 7.
В тебе тут 10. 10 мінус 2 – 8.
8.
Тут ти ж зайняв десяток 10. А ось тут вже буде 9.
Угу, понял. Понял. Беремо у восьмірки не 10. 9 мінус 7 буде 2.
Угу.
А там не 8, а 7, так що буде 7 мінус 3 буде 4.
Так, і маємо
4, 4,28.
сотих.
4,28. Ну і не забуваємо про відповідь. Х дорівнює 4,28. Так, Тимофій, давай друге рівняння подивимось.
Друге рівняння 14,6 відняти х дорівнює 5
Цілих
5,293
тисячних.
тисячі.
Третій розряд після коми – це тисячні. Да, йдуть десяті, соті, тисячні. Як будемо шукати х?
Додавати.
Давай подумаємо. В тебе 5 мінус 2 дорівнює 3. Як шукати 2?
Додавання.
Нет. Відніманням.
А, віднімання, господи.
Матвій, ну я ж от, ну, ти ж мене чуєш. Я ж тобі кажу. 5 мінус 2 дорівнює 3. Як знайти 2? 5 мінус 3. Дуже проста логіка. Уважно, будь ласка.
Просто лагает иногда.
Це не суттєво. Я кажу досить зрозуміло. І так, 14,620 відняти 5,293. Обчислюємо.
Віднімаємо. 0 відняти 3 не можемо. Беремо 0. 10 мінус 3 буде 7. Пишемо. 0 відняти 9 не можемо. Беремо шестірки. А ми і там позичили, так що 9. 9 мінус 9 буде 0. Там не 6, а 5. 5 мінус 2 буде 3. 4 відняти 5 не можемо. Беремо у единички. 14 відняти 5 буде 9. Вийшло 9 тисяч цілих і 300 307 десятих.
Нет. 9 цілих і 307 яких?
9 цілих і 307 десятих.
Ні. Я вже казав сьогодні, вже декілька разів. Третій розряд після коми – це тисячні.
9 тисяч цілих і 307 десятих.
9,307 тисячних. Я ж кажу, тисячні. Десяті – це коли в тебе один розряд після коми. Соті – це два розряди. Три – це тисячні. Так, гаразд.
Так, далі.
Третє рівняння.
Так, ну досить. Тимур Круглянський, будь ласка, давай третє рівняння.
Третє рівняння. Х мінус 12,956 тисячних дорівнює 11,034 тисячних. Так.
Так. Як будемо шукати х?
Тут плюс.
Додаємо. Тобто 11,34 тисячних додати 12,956 тисячних.
Додаємо.
І давай тут порахуємо у стовпчик.
Так. 4 плюс 6 буде 10. 0 пишемо, 1 запам'ятали. 3 плюс 5 буде 8, і плюс 1 буде 9. 0 плюс 9 буде 9. Так, і 11 плюс 12 буде 23.
Так. Тобто, яке число отримали?
23,990 тисячних.
Але ти можеш цей останній нуль прибрати, так, як незначущий, і буде що?
А, і буде, значить, 23,99.
Правильно. І так пишемо 23,99. І пишемо відповідь. Х дорівнює 23,99. Так, гаразд, у нас там залишилось четверте рівняння. Давайте ми його тут напишемо. Так, Тимур, давай, читай, що там.
Так, в скобках 28 минус х, скобка закрывается, плюс 35,6 6 дорівнює 43,214 тисячних.
Угу. Так. Це у нас рівняння у дві дії, пам'ятаємо, так, тут є таке велике невідоме, як ми з вами казали. Так. І тоді будемо спочатку його знаходити, так? 28 мінус х. Як будемо його шукати?
20, 300, 3, ой, 35 цілих, или 35 цілих, а, 43 цілих 214 тисячних мінус 35, 5, 35
Цілих 6.
цілих і 6 десятих.
Правильно, і дивись, ми ось тут це зробимо. 43,214 тисячних відняти 35,6 і дописуємо нулі і віднімаємо.
Так. Ну, 4 мінус 0 буде 4.
Угу.
А 1 мінус 0 буде 0. Ой, 1.
1, 1.
1. 2 мінус 6 ми не можемо, беремо 3. Буде 12. 12 мінус 6 буде 6. Там уже не 43, а 42. Тут 3, тут 2 мінус 5. Ми не можемо, беремо 4. Буде 12. І це буде 7. Там уже не 4, а 3. І 3 мінус 3 буде 0.
Так, тобто яке число отримали?
7,614 тисячних.
Правильно. І наразі у нас рівняння 28 мінус х дорівнює 7,614 тисячних. Як будемо шукати х? Тимур?
Х 28 плюс
Давай уважно.
мінус 7,614 тисячних.
Так, ну і давай я ось тут напишу. Маємо 28 і 3 нулі відняти 7,614 тисячних.
Так. 0 мінус 4 ми не можемо, беремо з нуля, буде 10. І 10 мінус 4 буде 6.
Угу.
Так, там уже 9.
9 мінус 1 буде 8.
Угу.
І там 0. 0, 0 ми, ну там, не 0 вже 9.
Там 9. Угу. 9 мінус 6.
9 мінус 6 буде 3.
Так.
Так, там уже не 7, там уже 6, ой, 8.
Ну, ти одиницю забрав там, тобто 7, так? І маємо 7 мінус 7.
Да. 7 мінус 7 буде 0. І там буде 2. Получилось у нас 20, 20,386 тисячних.
Ну, можна написати х дорівнює 20,386 тисячних. Так, гаразд, Тимур, дякую. Так, гаразд. <clears throat> Давайте подивимось на 225 номер. Нас цікавить пункт 3. Деніс. Деніс.
Номер 213. Ой, 223.
225.
Знайдіть значення виразу 13,1.
Угу. Третій пункт. Деніс, Деніс, третій пункт.
А третій пункт
Угу.
832,8 відняти 354,1 мінус 30,49 і плюс 15,98.
Тільки тисячних.
Тисячі.
Там же в тебе 0,98. Три розряди після коми. І так, поїхали. Ми записали умову. Так, робимо це по діях. Значить, спочатку у нас у дужечках, да, у нас є перша, друга, ну а потім вже третя. Так, значить, перша дія у нас буде яка?
354 цілі 1 десята мінус 30,49.
Угу. І у першому числі після одинички дописуємо 0. Так, тобто зрівнюю кількість розрядів після кому. Ну, віднімаємо, Деніс. Деніс, тебе мікрофончик вимкнений.
354 цілі, 354 цілі 1 сота. Ой, 1 десята.
Так.
0 минус 3, ой, 0 минус 9 мы не можем отнять, 10 минус 9, 1, там уже не 1, а 0.
9. Угу.
Мы 0 от 4 не можем отнять, 10 минус 4, 6. Потом там уже не 4, а 3. 3 минус 0, 3. 5 минус 3, 2 и 3 сносим.
Так, молодець, маємо число.
323,61.
Молодець. Наразі додавання. Так, 15,98 додаємо. Значить, пишемо 323,61 плюс 15 98 тисячних.
0 плюс 8 будет 8.
Угу.
9 плюс 1 – 10. 0 пишу, 1 запоминаю. 6 плюс 0, 6 плюс 1 – 7. Потом 3 плюс 5 будет 8. 2 плюс 1 – 3. 3 сносим.
Правильно. Так, і третє віднімання. Значить, знов таки ми бачимо, що тут у нас три розряди після коми. Значить, після вісімки я маю дописати 2 нуля. Так. І віднімаю 338,708. Так, ну поїхали.
0 минус 8 нельзя, 10 минус 8 – 2, там уже не 0, а 9. 9 минус 0 – 9. Там уже не 8, а 7, 7 минус 7 – 0. Потом 2 минус 8 нельзя, 12 минус 8 будет 4.
Там уже не 3, а 2. 12 минус 3 – 9. И там уже не 8, а 7. 7 минус 3 – 4.
Яке число отримали?
400, 494 целых и 92 сотых
Внимательно.
тысячных.
Вот так вот. Молодець. 92 тисячні. І так, подивились уважно, які є питання за тими номерами, які ми сьогодні розв'язали. Чи було там щось незрозуміло? Подивіться, будь ласка. Гаразд. <clears throat> Якщо питань немає, значить тоді дивіться, значить, що ви робите вдома. І так, пишемо ДЗ. Значить, у нас за сходинками другий варіант. Так, номери. Ну, ми сьогодні досить з вами багато зробили, тому давайте так, щоб воно не було занадто. Значить, пишемо 220 номер. Оце обов'язково. 222, значить, 21 не даю. 223. Так, в номері 224. Ну, давайте лише 3 та 4. Приберемо перші два рівняння. І в номері 225 лише третє. 225 лише третє. Значить, ще раз, подивіться уважно. Перші три номери – це задачі. Зверніть увагу, ну, стосовно 220 та 223 це такі стандартні задачі. Там, ну, щось там є перше, друге, третє римське, є якісь умови, ви це запишете, позначите стрілочками, і там все з точки зору логіки дуже просто. А номер 222, от я зараз його прямо відкрию у другому варіанті. Дивіться, от там в умові швидкість теплохода проти течії річки становить стільки-то, швидкість течії річки теж є, і потрібно знайти швидкість за течією. Отут, щоб не зробили помилки. Якщо у вас є швидкість проти течії, ви спочатку знаходите власну швидкість додаванням. А коли ви вже знайшли власну швидкість, ви ще раз додаєте і будете мати швидкість за течією. Отут уважно. Так, ну тут рівняння 224-му, там все зрозуміло, 225-й це приклад, там по діях розв'язали і все буде добре. Так, зараз робимо паузу, після перерви продовжуємо, у нас логіка.